Дитячий колектив із Мукачева заснований більше двадцяти років тому. За словами керівника, в основному завжди виконували колядки та релігійні пісні, тому на відвідини резиденції владики очікували з нетерпінням.
Владику знають всі в нашій області, і не лише в області, а й в державі, і в світі. І ми його знаємо, і ми дуже намагаємося потрапити сюди до нього в резиденцію.
Написання сценарію, як власне і підготовка до виступу, зайняли чимало часу.
Такі учасники у нас є, як дідо, колядники, чортики і два маленькі такі коляднички наші.
Ми хотіли виступити достойно, щоб подарувати людям свято.
Владику візит колективу неабияк потішив, адже у його виконанні прозвучали найвідоміші святкові колядки та віршовані куплети на сучасний лад. Не обійшлось без чортика, якого начебто знайшли у криниці замку Паланок. Як і годиться, єпископ віддячив гостям солодощами, не забув і про освячені образи. Наприкінці звернувся із словом про духовну складову обряду колядування.
Першими колядниками були ангели, які повістили пастухам ту радісну вістку і співали «Слава во вишніх Богу і на землі мир, в людях благоволення». В минулому було багато зв'язане то колядування з тим, що для дітей, для молоді було таким теж придбанням яких, якихось подарків, але не лише в тому була суть. Завжди було то подарування радості. Знаю, що зараз по селах то колядування також значить певну підтримку проєктів, скажу так, в такому значенні у нас, що треба робити якийсь ремонт чи добудувати церкву. І, і люди колядують, і щоб назбирали якусь ту <laughs> допомогу.
На думку владики, подібні акції в період різдвяного колядування наповнені неабияким духовним сенсом і надзвичайно доречні, адже у велике свято народження Ісуса вчиняється блага справа – поміч нужденним.